Всім привіт! Я займаюся виробництвом коропових грузів, і сьогодні я хотів би показати нашу новинку. І так, вона зроблена на основі груза Longcast, звичайного з вертлюгом. Але вона зроблена на замовлення для сверхдальніх забросів так званого лонкастових змагань. Чим вона відрізняється? В неї нема вертлюга, вона збирається таким чином. Вставляється переходничок, і в нього вставляється вже трубка-подовжувач, стабілізатор. Ось таким чином. Що ми маємо? Ось такий груз, яким можна закинути максимально на дальню дистанцію. Вони є такого розміру, як звичайні лонгкасти, і є лонговані, тобто ще довші. Ось такого плану. От на прикладі 130 грам один і другий. Ось так вони виглядають. Так само збирається подовжений трубка-переходничок, стабіляційна трубка і має ось такий ось вигляд. По всім питанням по грузам звертайтесь в коментарі. Дякую.